Привітик! Сьогодні розклад відповідь на твоє запитання. Давай спочатку подивимося сигніфікатор твоєї ситуації на даний момент. Що у тебе сталося і що за ситуація? І так, що за ситуація? Ти стоїш на шляху розвитку. Трійка жезлів. Але чомусь ти задумалася, щось тебе турбує. Ти вже наче все продумала, всі шляхи. Ти стоїш, ти ще не рушаєш, але ти вже знаєш свій напрямок, свій шлях. Ем, ти, у тебе вже інструменти в руках є, все є, тільки чомусь ти ще зволікаєш, щось тебе турбує дуже. І ти не знаєш, як, чи рухатись далі, чи стояти на місці. Це однозначно трійка жезлів, це вказує, що ти вже можеш рухатися, але щось тебе дуже турбує. Давай подивимося, чого ж ти так сильно боїшся? Чого ти так сильно боїшся? Чого ти боїшся? Хм. Дивно, витягну ще одну карту. Угу. Тепер зрозуміло. Дивись. Ти боїшся втратити контроль. Ти зараз маєш якийсь контроль над якоюсь ситуацією, так? Якась стабільність у тебе є вже. І, ну, більш-менш нормально все стоїть. Але ти боїшся, що якщо ти двинешся далі в якомусь напрямку, ти боїшся втратити цей контроль, ти боїшся втратити цю стабільність. І боїшся, що тобі е, доведеться це все покидати і щось нове шукати. Ось чого ти боїшся так сильно. Давай подивимося, запитаємо, ну, у карт, які ж причини твого страху? Чому ти боїшся так сильно втратити цей контроль? Боїшся, що буде обман, що тебе обманять. Ну, я тобі так скажу. Тут більше твої страхи, вони всі надумані. Це все тільки твої думки в голові. Розумієш? Це думки і це думки. Це ти просто боїшся бути обманутою, боїшся, що в тебе нічого не вийде, що е, десь якась ситуація вийде з-під контролю, і ти просто цими думками ти себе забиваєш. Ти не можеш рухатись, ти не можеш жити далі. Але дивися, е, там червоніє вже світанок. Після темної ночі завжди починається світанок. Отже, ти, мабуть, це десятка, і ти повинна знати, що це все підходить до кінця. Твої думки, вони підходять до кінця. І треба з цим, ну, треба з цим уже щось робити. Тому що вже наступає світанок, ніч відходить, всі страхи відходять, так що вже треба з цим щось робити. Давай запитаємо, що тебе чекає, якщо ти все ж таки наважишся і підеш туди, Куди ти дуже хочеш? Куди ти дивишся, про що ти мрієш? Давай запитаємо, що тебе чекає, якщо ти все-таки наважишся? Дивись, якийсь період ти будеш, можливо, навіть стояти на місці. Це непогано, тому що ти передивишся всю свою ситуацію з ніг на голову. Може щось так помінятися, що із цієї стабільності, яка в тебе була по імператору, ти перейдеш в стан підвішеного. Але це людина, яка підвішала себе сама для того, щоб знайти вихід із тої ситуації, щоб якусь життєву мудрість пізнати. Тобто це карта такого, як сказати, вимушеного трошки відпочинку і перегляду своїх думок, перегляду своїх життєвих ситуацій, перегляду того шляху. Тобто, якщо ти все-таки наважишся і підеш туди, куди ти хочеш, не дивлячись ні на свої страхи, ні на те, що тебе можуть обманути, якийсь період ти повинна бути до того готова, що якийсь період у тебе не буде відразу такий ривок, прямо, що ти зразу все в тебе вийде і от, от з першого дня у тебе все вийде. Ні, карти тобі говорять, що буде якийсь період, період такого затишшя, так? І де ти повинна будеш все переглянути, можливо, навіть учитися. І зараз іще уточнимо. І ще карти говорять, що якщо ти все-таки підеш, то ти не чекай, не повинна ти очікувати, що тебе хтось десь обмане. Розумієш? Ти от завжди, завжди ти очікуєш якогось подвоху десь. Тобі завжди кажеться, що щось, ну, це неможливо, щоб так було все добре. Да? Карти говорять, що ні, це неправда, все буде добре. Дивись, ти йдеш до стабільності. Ти йдеш до стабільності, але будуть гроші, буде стабільність, але не думай, що ти повинна от іти по головах, тому що карта п'ятірка мечів – це перемога, як то кажуть, але, ну, важкою ціною. Да? І ще не, не ізвісно, хто переміг. Так що дивися, що тебе чекає, якщо ти наважишся, коротко підсумуємо, якщо ти наважишся все-таки і підеш тим шляхом, яким ти хочеш йти, так? Ти повинна будеш передивитися всі свої плани, всі свої шляхи, якими ти раніше йшла, тому що це буде щось е, корінно нове. Це буде щось нове і незвичне для тебе, так? Е, але ти не повинна йти по головах других людей, е, повинна передивитися всі ситуації, які можливі, і не боятися, що тебе хтось е, там обдурить, в якусь ловушки тобі під, під, підкладуть десь. Цього ти не повинна боятися, розумієш? Тому що все закінчиться стабільністю. Ти перейдеш в стабільність, у тебе буде заробіток доволі непоганий.
Бачиш, є шанс. Є шанс, що все в тебе буде добре. Тому що туз пентаклів — це шанс. І, але цей шанс дається лише раз, розумієш? Тобі простягнули руку із тим пентаклем, і ти повинна його взяти. Не стояти отак, не роздумувати, як ти зараз стоїш на роздоріжжі. Не боятися, що тебе обдурять, що якісь там махінації будуть все. Так, це все можливо, але треба для того, щоб цього всього не було, треба продумати якийсь процес, продумати якийсь час, це весь процес продумати добре і вступати в нове, тому що шанс тобі дається, і його треба просто використати, тому що якщо ти його не використаєш, його просто відберуть. Шанс не дається два рази. Раніше, ти знаєш, коли робили розклади, і якщо випадав туз пентаклів, то далі розклад не робили, тому що це найкраща карта в колоді. Вона говорить, що все, все буде добре. Але ми все ж таки дотошні, так сказати, і ми все-таки спитаємо, що тебе чекає, якщо ти будеш стояти на місці. Ну, так буде, як і буде. Зараз в імператорі сидиш собі, імператор такий там на троні, в тебе все добре. Ну, для чого воно тобі треба ризикувати, да? Думаєш? Ну, давай спитаємо, що тебе чекає, якщо ти залишишся імператором, не будеш ризикувати. Що ж тебе чекає тоді? Ну, так і буде, розумієш? Отак, як зараз у тебе, так воно і буде, нічого не зміниться. Ти поміркована, в тебе все тече, так в одну виливає, в одну чашу ти вливаєш, в другу виливаєш, все так помірковано, нормально, все якби. Ну, залишиться все так, як є. Якщо ти хочеш розвитку, ти повинна рушати. Дивись, ти зараз от сама собі ти ставиш такі, якби загорожі. У тебе є якийсь уже життєвий досвід, так? І на основі цього досвіду ти вже просто боїшся. Ти просто боїшся. У тебе, мабуть, був уже досвід того, що ти вступала в якісь там, в щось нове, і в тебе нічого не вийшло, і ось у тебе є цей страх. Е, не треба, розумієш? Е, досвід – це добре, але із досвіду ти повинна робити якісь висновки. Тобто ти повинна подумати, ага, раз в мене того разу так не вийшло, то, мабуть, треба щось змінити. Ось для цього тобі карта повішеного й дається, щоб ти це все переосмислила і передивилася всі свої, як ти раніше працювала, так? І всі свої дії. Ти повинна переосмислити і щось, можливо, нове внести. Розумієш? Е, заробіток у тебе буде, якщо ти залишишся тут, на, на цьому місці. Але, по-перше, це заробіток, який треба дуже довго чекати. Ти вкладаєш, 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 а нічого не маєш, так? Можливо, маєш, але якісь крихти. І ти, ну, завжди, ти, якщо ти залишишся на цьому місці, ти будеш очікувати, що хтось тобі допоможе, ти комусь там, е, взаємність. Але, розумієш, це, ну, це маленькі. Маленькі такі пентаклі, ці маленькі заробітки, невеликі, які дуже довго їх треба чекати.
Е, так що давай запитаємо все-таки пораду. Пораду від карт, що вони тобі скажуть. Іти тобі все-таки в нове. Чи, ну, в принципі, старе теж, е, ця праця, де ти зараз працюєш, або цей шлях, яким ти зараз займаєшся, він теж не є такий поганий, так? Ну, але карти говорять, старе минуле залишай в минулому, виходь із оцих своїх роздумів, тобі дається знов, дивися, знов шанс, один шанс, другий шанс тобі дається. Не думай про те, що було і тебе не вийшло. Ти маєш стати королевою жезлів. Тобто жінкою діловою, жінкою, яка має партнерів, партнерів, причому таких, з якими дуже легко вести справи. Ти маєш таких партнерів. У тебе є все для того, щоб стати жінкою діловою. Ти і зараз ділова, але якщо ти вступиш в щось нове, підеш тим шляхом, яким ти хочеш, у тебе буде дуже хороше партнерство. Дуже хороші ділові партнери будуть, які будуть тобі допомагати. І от ви будете понімати, розуміти один одного з полуслова, розумієш? І що саме головне, що це все законно. Це все законно, ніяких махінацій, ото, що ти боїшся, що тебе хтось обдурить чи обманить, ні, це неправда. Це все з буквою закону. Ніяких махінацій. По ієрофанту жодних махінацій не може бути. Давай запитаємо все ж таки, яке застереження, можливо, є для тебе зараз в цій ситуації, яке для тебе застереження? А знаєш, яке застереження для тебе? У тебе є мрія. По зірці це твоя мрія, це твоє бажання. От тобі карти застерігають тебе, що не відкладай в довгий ящик, тому що якщо просто мріяти і нічого не робити, нічого не буде, розумієш? Не відкладай. Двигайся туди, куди ти хочеш. Працюй. Твоя праця, можливо, пов'язана з працею в інтернеті. Працюй. Не відкладай в довгий ящик, розумієш? Все в тебе буде, все буде. Тільки виходь, переходь із оцих мрій, переходь на дії вже. Ось, дивися, ну це зовсім вже, це вже третій шанс тобі дається. Дивися, знов туз, знов туз, туз чаш, туз пентаклів у тебе був. І подивися, це ця праця, яку ти зараз хочеш, або цей напрямок, або цей шлях, яким ти хочеш зараз йти, так? Це, по-перше, по-перше, то, що тут будуть великі гроші, де наш пентакль? Ось, туз пентаклів, так? Це будуть великі гроші. По тузу пентаклів це великі гроші. А по, а по-друге, це ще по тузу чаш, це ще й праця, яка буде тобі давати дуже задоволення велике. Це емоції твої будуть переливатися через край. У тебе, ти будеш дуже-дуже задоволена, тому що це буде така любима праця або любиме діло, яке, яке ти відкриваєш, яке Ну, буде тобі просто приносити насолоду. Розумієш, ти будеш просто насолоджуватися і кайфувати від цього життя. Так що не бійся, починай, не стій уже, двигайся, не стій на місці. І працювати ти мусиш в команді. Тому що на дні колоди, ось у мене карта трійка пентаклів, ти мусиш працювати тільки в команді. Ти повинна блиснути, ти повинна показати, хто ти є, і не боятися. І я бажаю тобі успіху, і щоб в тебе все збулося так, як ти мрієш.